Фашистська російська держава-терорист здійснила масштабну атаку по всій території України. Значно дісталось Дніпропетровщині. Починаючи з вечора восьмого травня, ворог атакував ракетами Х двадцять два «Калібр», Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Сили протиповітряної оборони збили всі вісім випущених ракет на нашу область, повідомив очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. На жаль, пошкоджені будинки та поранило тридцятидвохрічну жінку. Далі розповімо відомі на сьогодні деталі з місця подій.
Після того, як повітряні сили збили ворожу ракету над Дніпром, уламки потрапили в житловий сектор просто у будинок, постраждала жінка.
На третьому поверсі вищевказаного будинку виявили бойову частину ракети, тож кілька десятків мешканців довелося евакуювати. Небезпечні уламки вибухотехніки вже вивезли та згодом їх знищать. По Нікополю та Марганецькій громаді агресор знову бив з важкої артилерії. Внаслідок обстрілів один приватний будинок знищено та ще чотири пошкоджені.
На момент падіння уламків вона була вдома разом із чоловіком та бабусею. Далі покажемо відео свідків з квартири, куди впали частини збитої над Дніпром ракети, яке опублікували в телеграм-каналі «Дніпро обласний».
Пятый этаж. А это получается дырка в четвертую квартиру? Вот это вот пол квартиры на пятом этаже.
Мы на четвертом.
А, у нас четырехэтажный дом, да?
У нас четырехэтажный дом, да.
Я извиняюсь. Я... Короче, все наоборот. Четвертый, третий.
Журналісти з дев'ятого каналу Дніпра поспілкувалися з власником злощасної квартири.
Першочергово це було, мабуть, бажання нормально дихати, тому що запах палива ракетного плюс пил. Ну і жінку. Основним це було випхати жінку в коридор. А коли її вже випхав, то якось.
А де ви були? В цій кімнаті, правильно?
В цій кімнаті рівно ось у цьому місці. Під цими завалами це ми просто їх вже трошки відсунули від тієї стіни. Сусіди здивованими круглими очима такими, а що сталося, тому що мені здавалося, що будівлі, мабуть, всієї нема. І був шок, що люди просто в нерозумінні, що ось таке трапило.
А вже по обіді і власниця квартири розповіла дніпровським ЗМІ, що відчувала в момент падіння уламків та про свої дії в перші хвилини трагедії.
Я схопила кота та зразу вибіжала на двір, але бойовий снаряд прилетів через кришу і десь застряв у, ну, на, на якомусь поверсі.
Ось. Ну і ми до часу тусувалися <laughs> на подвір'ї, тому що піротехніки і займали цей снаряд. Ось і все.
Крім Дніпра, минулої буремної ночі в черговий раз дісталося Нікополю та Марганецькій громаді. Ворог бив із важкої артилерії.
Наші військові з повітряного командування «Схід» збили всі вісім ракет. Уламки однієї з збитих ракет впали на чотирьохповерхівку у Дніпрі, внаслідок чого у житловому будинку пошкоджені дах та перекриття кількох квартир. Була поранена жінка тридцяти двох років, зараз вона перебуває у лікарні. На третьому поверсі вищевказаного будинку виявили бойову частину ракети, тож кілька десятків мешканців довелося евакуювати. Небезпечні уламки вибухотехніки вже вивезли та згодом їх знищать.